Один із улюблених судів моїх, всім доброго дня, це Деснянський районний суд міста Києва. Судді фахові, кваліфіковані, ну, відверто скажу, дуже гарно побудована робота співпраці, як з стороною обвинувачення, так і з стороною захисту, ну і відповідно з представником потерпілого. На даний час я являюсь, представляю інтереси потерпілого. Чекаємо наступне судове засідання, яке на другу годину, знову ж в цьому суді. А що хотів би висвітлити? Хотів би висвітлити, що нарешті вже перейшли до стадії дебатів. Ми там трошки відкладались, сторона обвинувачення, прокурор заявляли додаткові клопотання про проведення тимчасового доступу в рамках кримінального провадження. Тепер нарешті вже призначили наступне судове засідання. І на цьому наступному судовому засіданні буде відбуватись останнє слово обвинуваченого, відповідно дебати.